Шановні абітурієнти, Буковинський державний медичний університет запрошує вас на курси для підготовки до складання З Н О з біології, хімії та української мови і літератури. Курси передбачають очний і дистанційний цикли занять. Докладніша інформація на сайті та за телефоном нуль тридцять сім два дев'ятсот два двісті дев'ять. В рамках проекту «Доступні знання» Буковинський державний медичний університет розпочинає цикл вебінарів з підготовки до складання З Н О з дисциплін медико-біологічного профілю. Тема сьогоднішнього вебінару – основні поняття і закони хімії. При підготовці до складання З Н О рекомендуємо вам ознайомитись із програмою дисципліни та характеристикою тестових завдань. Програма розміщена на сайті Українського центру оцінювання якості освіти у розділі «Підготовка до З Н О». Відповідно до цієї програми ви повинні знати терміни і величини та вміти їх використовувати для вирішення відповідних завдань. Кілька слів про предмет. З шкільного курсу вам відомо, що наука хімія відноситься до природничих дисциплін. Об'єктом її дослідження є хімічні елементи, їх сполуки, хімічні перетворення цих сполук та закономірності, що лежать в основі перетворень. В залежності від об'єктів досліджень, хімія поділяється на органічну і неорганічну. Проте зараз з'явилося дуже багато дисциплін на межі кількох класичних наук, зокрема фізична хімія, біологічна хімія, фармацевтична хімія тощо. Для початку визначимося з об'єктами, які вивчає хімія. Фізичне тіло – об'єкт в навколишньому світі, що має певні властивості, форму, масу та інше. Матеріал – речовина або суміш речовин, з якої виготовляють фізичне тіло. Речовина – фізична субстанція, що має певний склад і може бути описана хімічною формулою. Хімія, як я вже сказав, досліджує властивості речовин. Слід розуміти, що поняття матеріал і речовина для деяких фізичних тіл мають однакове значення, а для деяких відрізняються. Наприклад, фізичне тіло – залізний цвях, матеріал, з якого його виготовили – залізо, речовина також залізо – ферум. Фізичне тіло – парта, матеріал відповідно дерево, фізичне тіло – книжка, матеріал – папір, фізичне тіло – хустинка, матеріал – бавовна. Проте основою всіх трьох матеріалів є речовина целюлоза. Отже, термін речовина слід вживати тоді, коли можна описати її хімічний склад. Речовина, що знаходиться у природному середовищі, має назву мінерал.
Всі речовини навколо нас поділяються на чисті та суміші. Суміші можна розділити на чисті речовини з допомогою фізичних методів розділення – фільтрування, відстоювання, випарювання, кристалізація, дистиляція. В залежності від ступеня подрібненості суміші поділяються на однорідні і неоднорідні. В свою чергу чисті речовини поділяються на прості, містять атоми одного хімічного елемента, і складні – два і більше хімічних елемента. Прості речовини за властивостями поділяються на метали, неметали та інертні гази. Металами називаються речовини, утворені металічними елементами. До них відносяться всі С-елементи, за виключенням гідрогену і гелію, всі Д та Ф-елементи та П-елементи, які в періодичній таблиці хімічних елементів розташовані зліва внизу від діагоналі бор-астат. Складні речовини, хімічні сполуки, в залежності від складу поділяються на органічні сполуки карбону та неорганічні. За хімічними властивостями і складом неорганічні сполуки поділяються на оксиди, основи, кислоти і солі. Результатом багатолітньої роботи дослідників з вивчення властивостей речовин стала теорія про атомно-молекулярну природу речовини, сформульована в кінці вісімнадцятого століття вченими Ломоносовим та Дальтоном. Відповідно до цього вчення, всі речовини навколо нас складаються з дуже малих частинок, молекул і атомів, які перебувають у безперервному русі. Молекули складаються з атомів і володіють фізичними і хімічними властивостями речовини. Властивості молекул залежать не лише від їх складу, але й від послідовності з'єднання атомів між собою. Під час хімічних реакцій в результаті перегрупування атомів утворюються молекули нових хімічних сполук. Одна з основних частинок, що знаходиться в речовині, має назву атом, що в переводі з грецької означає неподільний. До кінця дев'ятнадцятого століття атом дійсно вважався неподільним, проте пізніше було встановлено, що він є складною системою. Згідно сучасної теорії, атом, інша назва нуклід, хімічно неподільна електронейтральна частинка, що складається з додатньо зарядженого ядра і від'ємно заряджених електронів, які обертаються навколо нього. Ядро дуже мале, радіус десять у мінус п'ятнадцятій степені метра, порівняно з радіусом атома десять у мінус десятій метра. В ядрі зосереджена вся маса атома. Ядро складається з нуклонів, додатньо заряджених протонів і нейтронів, у яких заряд відсутній. Вид атомів з однаковим зарядом ядра називається хімічним елементом. Хімічний елемент характеризується хімічним символом, відносною атомною масою та зарядом ядра. Шведським хіміком Берцеліусом запропоновано кожен хімічний елемент позначати однією або двома літерами з їх латинської назви. Наприклад, оксигеніум О, Ферум Ф Е. Назви деяких простих речовин збігаються з назвами хімічних елементів, тому необхідно вміти їх розрізняти. Наприклад, натрій – пластичний низькоплавкий метал, реагує з водою. Йдеться про просту речовину. Натрій входить до складу кухонної солі, або натрій має заряд ядра плюс одинадцять, йдеться про хімічний елемент. Заряд ядра вказує кількість протонів у ядрі і відповідає порядковому номеру хімічного елемента в періодичній таблиці. Відносна атомна маса А релятив – фізична величина, що дорівнює відношенню маси атома хімічного елемента до однієї дванадцятої маси атома ізотопу карбону С дванадцять. Розраховується вона за відповідною формулою. Одна дванадцята від маси атома карбону називається атомною одиницею маси і дорівнює один шістдесят шість на десять у мінус двадцять сьомому степені кілограм або один шістдесят шість на десять у мінус двадцять четвертому степені грам. Відносні атомні маси наведені у періодичній системі хімічних елементів. Для зручності розрахунків у хімії використовуються округлені значення атомних мас. Виключення – атомна маса хлору. Наприклад, А релятив оксигену дорівнює шістнадцять, А релятив магнію дорівнює двадцять чотири, А релятив хлору округлюється до тридцять п'ять і п'ять. Молекула – найменша частинка речовини, здатна існувати самостійно, що має сталий склад і зберігає хімічні властивості цієї речовини. Молекули простих речовин складаються з атомів однакових хімічних елементів, а складних – з різних. Характеристикою молекули є хімічна формула і відносна молекулярна маса М релятив. Хімічна формула – умовний запис складу речовини з допомогою хімічних символів та допоміжних знаків, індексів, рисок, дужок тощо. Види хімічних формул: емпіричні, найпростіші, молекулярні, істинні, структурні і просторові. Молекулярна формула – умовний запис речовини молекулярної будови, який показує якісний і кількісний склад молекул. Якісний склад відображається хімічними символами, а кількісний – індексами, цифрами, які пишуться внизу після хімічного символу, до якого відносяться. Нагадую, що індекс один не пишеться. Наприклад, H два – молекула складається з двох атомів гідрогену, H два О – молекула складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. Емпірична, найпростіша формула, умовний запис, що показує найпростіші співвідношення елементів у речовині. У деяких випадках співпадає з молекулярною формулою. Наприклад, вода – емпірична формула H два О, молекулярна формула також H два О.
Бензен – емпірична формула С H, молекулярна формула С шість H шість. Тобто емпірична формула показує співвідношення елементів у речовині. Структурна формула показує не лише якісний і кількісний склад речовини, але й порядок їх сполучення між собою. Хімічні зв'язки між атомами зображаються з допомогою рисок або крапок, які символізують електрони. Електронна формула. Просторова формула показує просторове розміщення атомів у молекулі. У хімії використовують кулестержневі та масштабні просторові моделі молекул. Для сполук немолекулярної будови використовується запис, що називається формульний склад, який записується так само, як молекулярна формула. Формульний склад вказує на співвідношення атомів у цій речовині. Якщо індекс відноситься до групи атомів, його записують після дужок. Наприклад, кальцій Ен О три двічі. У речовині на один атом кальцію припадає два атоми нітрогену і шість атомів оксигену. Слід відрізняти поняття індекс і коефіцієнт. Коефіцієнт – число, яке записується перед хімічною формулою або символом і позначає кількість молекул або окремих атомів. Наприклад, запис О два означає одну молекулу кисню, коефіцієнт один не пишеться, в якій є два атоми оксигену. Запис два О означає два окремих атоми оксигену. Запис два О два означає дві молекули кисню, в яких всього сумарно чотири атоми оксигену. Запис два H два С О чотири означає дві окремі молекули сульфатної кислоти, які в загальному містять чотири гідрогени, два сульфури і вісім оксигенів. Відносна молекулярна маса М-релятив – це відношення маси молекули до однієї дванадцятої маси атома ізотопу карбону С дванадцять. Розраховується за формулою маса молекули в грамах поділена на число один шістдесят шість на десять у мінус двадцять четвертому степені. Відносна молекулярна маса визначається як сума відносних атомних мас хімічних елементів, що входять до складу молекули, з врахуванням їх кількості, тобто індексів. Наприклад, М-релятив H два О дорівнює два А релятив гідрогену плюс А релятив оксигену, тобто вісімнадцять атомних одиниць маси. Іони – це заряджені частинки речовини, що утворилися з атомів або атомних груп внаслідок втрати ними або приєднання до них електронів.
Додатньо заряджені іони називаються катіони, від'ємно заряджені – аніони. Заряд вказується після символу хімічного елемента або групи елементів наверху. Валентність – це властивість атомів хімічного елемента сполучатися з певним числом атомів того ж самого або будь-якого іншого елемента. Кількісно валентність визначається числом атомів гідрогену, що може приєднати атом даного хімічного елементу. На слайді представлено приклади хімічних елементів, які мають постійну і змінну валентність. Крайні значення валентності хімічного елемента можна визначити за номером групи, в якій розташовано цей елемент. Номер групи відповідає кількості електронів на зовнішньому енергетичному рівні для елементів головних підгруп. Відомо, що стійкими вважаються електронні конфігурації атомів, у яких зовнішній енергетичний рівень містить максимальну кількість електронів – вісім. У цьому випадку елементи матимуть електронну конфігурацію інертних газів, які, як відомо, хімічно стійкі і не утворюють сполук. Процес утворення хімічного зв'язку, звичайно, складніший, про це ми будемо вести мову на наступних вебінарах. Але для визначення валентності хімічного елемента можна припустити, що в процесі хімічної взаємодії елементи приєднують певну кількість електронів до максимальних вісім, або ж віддають електрони зовнішнього рівня, в результаті чого передзовнішній енергетичний рівень, який вже містить вісім електронів, стає зовнішнім. Приєднує чи віддає хімічний елемент електрони можна визначити за його розміщенням у періодичній таблиці відносно елемента, з яким він утворює сполуку. Чим правіше і вище у періодичній системі хімічних елементів розташовано даний хімічний елемент, тим більшу здатність приєднувати електрони він має. Така властивість елементів називається електронегативністю. Наприклад, фосфор розташований у п'ятій групі, отже на зовнішньому енергетичному рівні у нього п'ять електронів. До завершення енергетичного рівня йому необхідно три електрони. У сполуці з гідрогеном, який розташований лівіше в періодичній таблиці, фосфор виявляє валентність три. Оскільки він більш електронегативний і доповнює свій зовнішній енергетичний рівень до восьми. вісім мінус п'ять дорівнює три. Гідроген віддає один електрон, тому він одновалентний. Проте вже у сполуці з сульфуром, який знаходиться правіше і є більш електронегативним, ніж фосфор, останній виявляє валентність п'ять.
віддаючи п'ять електронів зовнішнього рівня. У цій сполуці сульфур буде двохвалентним, оскільки знаходиться у шостій групі і приймає два електрони, необхідних для завершення енергетичного рівня. Разом з тим у сполуці з більш електронегативним оксигеном сульфур вже шестивалентний і є донором електронів, оскільки оксиген більш електронегативний. Оксиген, як найбільш електронегативний з усіх елементів, крім фтору, завжди двохвалентний. У бінарних сполуках, сполуках, утворених з двох хімічних елементів, сумарна валентність одного хімічного елементу повинна дорівнювати сумарній валентності іншого хімічного елемента. Саме тому у молекулах хімічні елементи знаходяться у певних співвідношеннях, які позначаються відповідними індексами. Для визначення індексів елементів у бінарній сполуці потрібно знайти найменше спільне кратне валентностей цих елементів. У найпростішому випадку це буде число більше з двох чисел або добуток цих двох чисел. Наприклад, враховуючи, що валентність фосфору три, а гідрогену один, найменшим спільним кратним є число три. Поділивши число три на валентність фосфору, ми отримаємо індекс один, який не пишеться. Поділивши число три на валентність гідрогену один, отримуємо індекс три. Отже, формула сполуки пе аш три. У сполуці фосфору з сульфуром найменше спільне кратне елементів дорівнює десять. Поділивши десять на валентність фосфору п'ять, отримуємо індекс два. Поділивши десять на валентність сульфуру два, отримуємо індекс п'ять. Отже, формула сполуки пе два ес п'ять. У сполуці сульфуру і оксигену найменше спільне кратне для елементів дорівнює шість. Отже, індекси для елементів, що утворюють цю сполуку, будуть один і три відповідно. Подібна схема розрахунків використовується і для визначення валентності елемента у бінарній сполуці. Наприклад, визначення валентності фосфору у сполуці пе аш три. Оскільки валентність гідрогену один, загальна валентність, що припадає на всі атоми гідрогену, становить три. Отже, і на фосфор припадає загальна валентність три. Враховуючи, що у даній молекулі атом фосфору тільки один, його валентність дорівнює три. У випадку сполуки пе два ес п'ять, зважаючи, що валентність сульфуру два, а його кількість у молекулі п'ять, загальна валентність, що припадає на всі атоми сульфуру, становить десять. Така сама валентність припадає і на два атоми фосфору. Отже, валентність фосфору у цій сполуці буде п'ять. Для сполуки ес о три загальна валентність атомів оксигену буде шість.
Така ж валентність припадає і на один атом сульфуру. Отже, сульфур шестивалентний. А тепер розглянемо типові завдання З Н О минулих років з цієї теми. Укажіть число елементів і число атомів у складі сполуки, формула якої С H три С О О H. Правильна відповідь Б. Оскільки оцтова кислота містить три хімічні елементи – карбон, гідроген і оксиген, і вісім атомів, які можна порахувати як суму індексів. У якому рядку найбільше неметалічних елементів? Правильна відповідь Г. Оскільки до неметалів відносяться два елементи – сульфур і селен, а у інших варіантах лише по одному елементу – арсен, нітроген і карбон. Укажіть молярну масу в грамах на моль ортофосфатної кислоти. Правильна відповідь Г. Оскільки молекулярна маса фосфатної кислоти дорівнює величині відносної молекулярної маси, яка розраховується за формулою. До складу якої з речовин входить найбільше хімічних елементів? Правильна відповідь В. До складу нітратної кислоти входить три хімічні елементи – гідроген, нітроген, оксиген. Прошу не плутати з кількістю атомів. Визначте формулу складної речовини. Правильна відповідь Г. Оскільки сульфур шість оксид містить два хімічні елементи – сульфур і оксиген. Визначте правильне твердження щодо молекули води. Правильна відповідь В. Оскільки формула води H два O. Який запис позначає відносну атомну масу натрію? Правильна відповідь Б. На цьому слайді представлені завдання з відкритою відповіддю. Правильна відповідь вказана в дужках. Ваше завдання – розв'язати відповідні задачі і звірити вашу відповідь з зазначеними. Шановні абітурієнти, з повною версією цього вебінару ви зможете ознайомитись на сайті Центру дистанційного навчання за адресою Z N O B S M U E D U U A. Якщо ви бажаєте відвідувати наші підготовчі курси, будь ласка, зареєструйтесь на сайті підготовчого відділення за адресою P V B S M U E D U U A або ж зателефонуйте нуль тридцять сім два дев'ятсот два двісті дев'ять. Нагадуємо вам, що Буковинський державний медичний університет здійснює підготовку спеціалістів та молодших спеціалістів за напрямками медицина і фармація на базі дев'яти та одинадцяти класів. Тож запрошуємо вас на навчання до нашого університету. Дякую за увагу.